Насправді, дієприкметник унікальний за своїм походженням, бо він називає ознаку предмета за дією, тим самим зближується з прикметником. Або ж він виражає дію як ознаку предмета, тому є однією з форм дієслова. Сьогодні ми розглянемо дієприкметниковий зворот. Тож, дієприкметниковий зворот – це дієприкметник разом із залежним або залежними словами. Наприклад, дієприкметник згенерована, залежні від нього слова штучним інтелектом. Означуване слово – світлина. Тож, світлина, яка згенерована штучним інтелектом. Згенерована штучним інтелектом і буде дієприкметниковим зворотом. У реченні дієприкметниковий зворот завжди є означенням. Наприклад, світлина, згенерована штучним інтелектом, вражає своїм змістом. Згенерована штучним інтелектом – дієприкметниковий зворот, який стоїть всередині речення. А зворот може бути і на початку, і всередині, і навіть в кінці речення. Згенерована штучним інтелектом світлина вражає своїм змістом. Дієприкметниковий зворот перемістився на початок речення. А тепер пропоную самостійно утворити таке речення, щоб дієприкметниковий зворот стояв в кінці. Правильно. Вражає своїм змістом світлина, згенерована штучним інтелектом. Залишилося виконати невеличке практичне завдання. Серед поданих слів знайдіть означуване слово та утворіть з інших дієприкметниковий зворот. Правильно. Край грозою щедро вмитий. Спробуйте наступне. Чудово! Небо засіяне яскравими зорями. Наступне. Хата густим обсаджена лісом. Уведіть ці звороти у самостійно складені речення. Запишіть їх. До зустрічі! Не забудьте підписатися і поставити вподобайку.